Добрий вечір, я з України. У багатьох із нас є уявлення про те, яким має бути справжній чоловік. Очевидно, що думки у всіх людей будуть різними. Для когось це фізична сила, для когось інтелект, для когось фінансова частина, а для когось усе це разом. Істина буде десь по центру, но від цього не менш цікаво попробувати її знайти. Тож, яким має бути справжній чоловік, які риси характеру повинен виховувати і чому зараз необхідно ставати справжнім чоловіком? Зараз світ перебуває на розділеній дорозі. Чоловіки, які не вважають себе ними, можуть стати ким завгодно. Ці створіння роблять з себе не знати що і показують на увесь світ. Зато мода на справжніх джентльменів, вона є, була і завжди буде. Тож давайте спочатку вирішимо, хто такий джентльмен. Джентльмен – вихований шляхетний чоловік, історичний чоловік найнижчого рангу англійської шляхти. За визначенням у цю категорію входили молодші сини, молодших синів, баронів та лицарів. У середньовіччі словом джентльмен називали членів нетитулованого дворянства, до якого належали лицарі та нащадки молодших синів феодалів. У сучасному широкому значенні джентльмен – чоловічий образ, сформований у вікторіанську епоху. Спочатку слово «джентльмен» означало чоловіка шляхетного походження. І з часом так стали називати освіченого і вихованого чоловіка, практично інтелігента. Джентльмена відрізняє елегантність, пунктуальність і вміння тримати своє слово. Кодекс джентельмена. Ви вже зрозуміли, що це людина із вихованими манерами, рівномірна, спокійна і вміє контролювати свої емоції. Тож правило номер один – це дрес-код. Одяг, який ви на себе надіваєте, також має значення. Одяг – це один із інструментів впливу на людину. Він здатний вплинути на те, як ми її сприймаємо. На прикладі Томаса Еліса із серіалу «Люцифер» можна зрозуміти, коли він у костюмі і у звичайному одязі, він сприймається по-різному. Так, на прикладі серіалу це не дуже коректно показувати, але у житті є моменти, коли людина надіває костюм, щоб скласти певне уявлення про себе.
Контроль емоцій. У важкій ситуації важливо зберігати лице і не дозволяти емоціям контролювати свою поведінку. Як сказав Гай Річі, потрібно вести себе елегантно під тиском. Джентльмени спокійні, виховані, не підвищують тон голосу. На прикладі фільму «Джентльмени» Мікі на переговорах із сухим оком стримує свої негативні емоції, стиснувши губи, но навіть у цій ситуації він не підвищує тон голосу, його поза показує спокійність і сконцентрованість. Тобто контроль емоцій і жести Мікі дають більше інформації, ніж слова. Джентльмен може дозволити дати волю своїм емоціям лише у крайньому випадку. Крайній випадок – це коли перемовини зайшли у глухий кут і немає виходу, і коли ви впевнені, що сила допоможе вирішити це. Знаєте, не потрібно постійно стримувати свої емоції, але коли вони нас контролюють, ми можемо створити неприємну ситуацію. Повага. Джентльмен поважає усіх людей, незалежно від їхнього статуса і також до протилежної статі. Прояв поваги – це ніби ритуал, який складається із певних дій. Наприклад, коли чоловік відкриває двері перед леді і пропускає її вперед. А у розмові, коли він вислуховує і не перебиває співрозмовника. Рукостискання – це прояв поваги до співрозмовника. Інколи ігнорування рукостискань робиться з наміром, щоб показати, що ти не поважаєш людину. Використовування перемовин. Використання перемовин для досягнення цілі, як уже казав раніше, використання сили – це вже крайній випадок. Знаходження найкращої вигоди для обох сторін – це задача джентльмена при перемовинах. Наприклад, силу слова ми бачимо, як Реймонд застосовує із підлітками. Він використовує тактику перемовин і переконує дівчину поїхати з ними. І останнє правило – це якщо джентльмен комусь зобов'язаний, він повертає рівно стільки, скільки взяв. Це видно на прикладі тренера. Він бере відповідальність за своїх хлопців. Мікі також використовує цей принцип, доточно вираховує, скільки грошей йому має повернути Меттью у кінці фільму. Тож зробимо висновки. Джентльмени зацікавлюють нас своїми манерами, інтелектом і вміння триматися у суспільстві. Хоча не завжди вони чесні і правильні, вони залишаються елегантними під тиском, не дозволяють емоціям взяти верх над собою і не проявляють слабкість, відстоюють свої інтереси. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних, а ми скоро почуємося.